Пожежа на столичному ринку «Деміївський». Палали чотири павільйони з продуктами та побутовим приладдям. Вигоріло 300 квадратних метрів площі. Підприємці підраховують збитки. Навмисний підпал чи коротке замикання? З'ясовувала Ірина Любич.
Спалені прилавки, поплавлений пластик та стійкий запах горілого. Такими постають павільйони після пожежі, що виникла вночі. Півсотні рятувальників впоралися з вогнем за годину.
То водопостачання працювало, під'їзди були вільними, достатня відстань між кіосками, що дозволяла, будемо так, вільно просуватися пожежній техніці. Це, звичайно, сприяло швидкому гасінню пожежі.
Власники торгових місць із овочами знімають телефонами те, що залишилося від їхнього товару. Від камер журналістів ховаються. Подивитися на місце пожежі та поспівчувати приходять продавці з сусідніх рядів. Однак версій займання не висувають.
Це експертиза, вона буде виясняти, через 10 днів буде відомо. Зараз нічого не знаємо.
Продавчиня Уліза працює на цьому ринку майже 10 років, продає грузинські спеції. Її ятка поблизу місця пожежі. Тішиться, що весь товар уцілів, лише трохи поплавилася парасолька. Жінка певна, від вогню її крам вберегли ікони, які тримає під прилавком.
Меня здесь такой иконы. Вот прямо здесь горело все. Пришла вот это и вот так.
Вы думаете, это иконы помогли вам?
Да, 100%. Я грузинка, я знаю, Бог меня вот так.
У сусідніх чотирьох кіосках робота кипить ще з ночі. Люди розбирають завали згорілих товарів. Один із власників погорільців бідкається, все доведеться викинути на смітник, а чотири продавці, які працювали в кіоску, залишаться без роботи.
У нас хозтовар была, посуда была, для кухни, все было. И минимум, ну, где-то 40 тысяч долларов товар было. Зал где-то там в холодильнике сказали какие-то старые. Они ночь закрывают, все закрывают. Оттуда пришла огонь, вверх и внизу. Там раз, два, три, четыре, пять магазинов, все горели.
За попередньою версією рятувальників, займання почалося через коротке замикання. З керівництвом ринку про ймовірні причини пожежі поговорити не вдалося. Дирекція до 15 вересня у відпустці. Ірина Любич, Руслан Кузьгов, «События», канал «Україна».